Всім привіт! Сьогодні розберемося з паттерном Dependency Injection. Всі файли проєктів ви знайдете в моєму телеграмі, також буду вдячний за підписку і вподобайку, це мотивує на випуск нових відео. А надати фінансову мотивацію можна за посиланням в описі. Погнали кодить! Для того, щоб краще зрозуміти, для чого нам потрібен Dependency Injection, розглянемо такий ланцюжок подій. В нас є класи, які взаємодіють один з одним. Коли класи взаємодіють один з одним як з конкретними реалізаціями, то це призводить до залежностей. Залежності призводять до негнучкого коду, а негнучкий код призводить до складності з розширенням і підтримкою коду. Виникає питання, а як налаштувати взаємодію між класами з мінімальною залежністю? Розглянемо більш конкретний приклад. У нас є клас пістолета, який приймає клас патрона. Далі ми викликаємо метод вистрілу, а куля розраховує і повертає нам дамаг, який ми нанесемо противнику. І все б нічого, але гра росте, і в нас з'являються суперкулі, які мають інший спосіб розрахунку урону. І таких типів куль може бути дуже багато. А далі починаються танці з бубнами. If else, switch і безліч інших варіантів. Так як в нас клас пістолета жорстко прив'язаний до одного типу патронів, у нас і виникає проблема із використанням інших патронів. І кожен раз, якщо ж нам все-таки прийдеться змінювати кулі на нові, нам прийдеться лізти в клас пістолета і змінювати його код. Подібна архітектура порушує принцип інверсії залежностей, який говорить, що високорівневі модулі не повинні залежати від низькорівневих, і ті, і ті мають залежати від абстракцій. Абстракції не мають залежати від деталей реалізації, а деталі реалізації повинні залежати від абстракцій. Тобто і клас кулі, і клас пістолету повинні залежати не один від одного, а від абстракцій. Для того, щоб вирішити нашу проблему, нам потрібні інтерфейси. Створюємо інтерфейс iBullet. Наслідуємо від цього інтерфейсу наші класи куль і замінимо у класі пістолета жорстку прив'язку куль певного типу на інтерфейс. Все, ми розірвали жорстку залежність, і якщо нам знадобиться ще сотня типів куль, ми можемо їх зробити, не змінюючи при цьому сам клас пістолета. А до чого ж тут паттерн Dependency Injection? Розглянемо детальніше, що він собою представляє. Впровадження залежності або Dependency Injection – це шаблон проєктування програмного забезпечення, що передбачає надання зовнішньої залежності програмному компоненту, використовуючи інверсію керування або Inversion of Control для отримання залежностей. Якщо простими словами, то це коли змінна передається ззовні, а не створюється в самому класі. Відштовхуючись від прикладу з пістолетом, то нашою зовнішньою залежністю є куля, яку ми знаємо як інтерфейс iBullet. А створення об'єкту кулі займається спеціально відведена для цього система, яка вибирає, яку саме нам дати кулю. Таким чином, в нас немає жорстких залежностей, тому ми не прив'язуємось до конкретної реалізації кулі.
Паттерн DI складається з таких ролей: сервіс — це клас, який виконує певну задачу, клієнт — це клас, якому потрібен сервіс для роботи, і клас інжектор, який вибирає потрібний сервіс і впроваджує в клас клієнта через інтерфейси. Коли інжектор впроваджує сервіс в клієнт через інтерфейс, то клієнт не знає, з яким конкретно сервісом в даний момент працює. Тобто, чи звичайні в нас кулі, чи суперкулі, як в прикладі раніше, клас пістолета не знає і працює лише з інтерфейсом. Інжектор сам вибирає, які будуть впроваджені сервіси, в нашому випадку кулі, на основі якихось зовнішніх налаштувань. Але з самим паттерном тісно пов'язаний механізм, який дозволяє автоматизувати впровадження залежностей, який називається DI-container і відіграє роль інжектора. DI-container – це механізм, який може інстанціювати та конфігурувати об'єкти, а потім автоматично впроваджує їх у відповідні класи. Впровадження залежностей можна робити різними способами, такими як інжекція в конструктор, інжекція в метод і інжекція у властивість або поле. Підводячи підсумки, маємо такі плюси, що DI добре підходить для середніх і великих проєктів, підходить для написання гнучкого коду та юніт-тестів, та дає впевненість у тому, що всі потрібні дані будуть заінжекшені зразу після запуску. До мінусів можна віднести невиправдану громісткість для малих проєктів, деяку складність при пошуку помилок та складність для новачків, яких можуть відлякувати громіздкі фреймворки по типу Zenject. Однак, коли добре розібратись з цим всім, DI-container буде дійсно корисним у вашій роботі. Ідеї для нових відео ви можете писати в коментарях, файли проекту ви знайдете в моєму Telegram-каналі, на який посилання в описі. Якщо сподобалося, став лайк і підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та ЗСУ. Підтримати канал фінансово можна за посиланням в описі. На цьому все.